Важко сказати, як це, як це можна приготуватись, але це все віра і довір'я до Бога допомагає нам е, насправді розуміти, що земне життя і вічність, між ними відстані майже немає. А радше, як сказати можна, що земля і небо з'єднуються, коли ми молимось. Тому наше завдання допомогти, власне, перш за все рідним наших полеглих воїнів відчути те, що їхні рідні не померли, а вони перейшли у вічність.
Святий, безсмертний. Яка житейська насолода буває бідна від печалі. Згадав я пророка, що кликав, я є земля і
Перший похорон в храмі був у дві тисячі чотирнадцятому році, а сьогодні вже є двадцять четвертий рік. От, відповідно, за цей весь час ми побачили, як Бог діє. Наприклад, є ситуації, коли батьки втрачали своїх єдиних синів.
Дитиночка малесенька, плакуча, плакуча.
Безумовно, було дуже багато складних ситуацій, таких непередбачуваних, на які ми навіть, ну, насправді не могли і подумати, що таке може бути. От ви правильно помітили, що були випадки, коли батьки не впізнавали е, своїх е, синів. Е, ось були інші ситуації, ось були істерики рідних, от комусь ставало погано і так далі. Але поза тим, е, насправді, е, слова, з якими ми звертаємося, це слова надії, це слова віри, це слова того, що це все не марно. Та, ну, один з найскладніших похоронів це ще було в ті часи, коли настоятелем був мій е, е, попередник, це е, отець Степан Сус. Ось е, ми мали похорон тут військового у храмі, а потім на Личаківському кладовищі. Як згодом виявилося, що він був вихований як християнин, але потім Для себе постановив поміняти свої бачення, світогляд. І його побратими, які були присутні на похороні, поводили себе, ну, як для нас дуже дивно. І в один момент вони витягнули справжню сокиру, якісь читали там, здається, якихось скандинавських країн, якісь вірування. Ось це так було доволі моторошно тоді насправді, але в кінцевому результаті все закінчилося добре.
Преподобне Богоносне отців наших всіх святих, душі слуг своїх воїнів, захисників України, новітніх героїв України Богдана, Дмитра та Андрія, в оселях праведних оселить до лоні Авраама покоїть, до праведних причислить і нас помилуй, спасе, як благий і людинолюбний.
Для мене дуже почесно бути тим українцем, священником греко-католицької церкви, який має таку нагоду молитися за тих, хто віддав життя також заради мене. І скажу так, що це, напевно, найменше, що ми можемо зробити тут, сьогодні, у тилу. В тих смс, які я отримую з фронту, там я для себе особисто знаходжу слова, які мене дуже надихають. Я бачив декілька випадків, коли здається, що людина при таких обставинах мала би померти. Влучила міна в бліндаж, ер пе ге в техніку, людину переїхало танком, але наперекір здоровому глузду лишалася живою. Із цього побаченого народжується розуміння, що кожному відведений свій час. На позиції завжди відчувається невидиме, ніби один світ накладається на інший. В такі моменти ти відчуваєш, як смерть полює на тебе. Ти розумієш, що ти майже безсилий. Бог, який в цей момент промовляє: хлопче, не твій час, тому важливо йому довіряти попри все. Смерті немає, є просто перехід до вічності. Любов є сильніша, ніж будь-що, і так важливо сьогодні, тут і тепер любити. І також важливо пам'ятати, що все, що ми робимо, наше спілкування, наші обійми, наша посмішка, це все має великий сенс. Це потрібно про це пам'ятати. Завтра воно належить Богові, але нині усе те, що ми робимо, усе те, те, що ми любимо, те, що ми несемо добро, воно має сенс.
Коли є Господь з тобою і ти відчуваєш цю велику любов, залишаєшся людиною в повному розумінні цього слова, ти завжди будеш переможний, ти завжди будеш той, хто будеш прикладом для інших. І сьогодні, я думаю, ми, як українці, кожен з нас зокрема, абсолютно треба сказати, кожен зокрема, є приклад для всього світу, того, як можна, попри те, що є велика війна, залишатися людьми, які вміють посміхнутися, вміють любити, вміють підтримати один одного. Ми є приклад для, насправді, всього світу навіть в тому, що ми настільки є жертовні, що в нас ніхто би з наших рідних, друзів, сусідів з голоду не помре. Ми поділимося останньою крихтою хліба, дещицею, але ми її, ми обов'язково підтримуємо іншого. І це сьогодні треба розуміти, що світ за нами спостерігає як за так, такою нацією, яка має такий величний дух. Я думаю, що усі ці сльози Господь наші обов'язково витре, і витре так, що все це перетворить на наш розквіт нашої країни, на те, що ми будемо, і вже сьогодні є приклад для всього світу.